У вівторок, двадцять шостого серпня, ще домінуватиме холодна та нестійка погода. Температура вдень підніметься на вище сімнадцяти-двадцяти двох градусів, вночі сягатиме шести градусів вище нуля. Місцями ще можливий невеликий дощ та грози, тож відчуття осені вимагатиме відповідного одягу. А вже із середи двадцять сьомого серпня під впливом антициклону «LUISA» погодні умови на Черкащині стабілізуються. Невтішною новиною для аграріїв стане відсутність дощів як мінімум до кінця місяця. Завдяки сонячній енергії повітря поступово почне прогріватися до двадцяти-двадцяти п'яти градусів вдень. Ніч ще залишиться холодною – сім, дев'ять, дванадцять вище нуля. Надалі до кінця робочого тижня по периферії баричного утворення до нашого регіону надходитиме тропічне повітря, і температурні стовпчики стрімко поповзуть вгору. Метеорологи прогнозують до двадцяти восьми тридцяти градусів вище нуля. За даними Черкаського гідрометеоцентру, календарне літо завершиться на Черкащині сонячною, сухою та спекотною погодою. Температура вночі становитиме чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів, вдень двадцять сім тридцять два градуси вище нуля.